Не перший, ти вже досвідчена, дуже аж другий олімпійський цикл, то ти коли бачиш ці кадри, то вже щось таке для тебе буденне і типове чи ні?
Я б не сказала, що це буденно і типово, тому що це тільки другі мої Олімпійські ігри, не п'яті, тому це як перший раз.
А здається, наче вже так п'ять. Ваші оплески Даші. А от справді ти вже хоч і досвідчена, але я вважаю, молода спортсменка і маєш досвід олімпійського циклу, хоча, можливо, колись з'явиться голлівудський фільм про шлях Даші Білодід, тому що перший твій олімпійський цикл – це світова пандемія, ігри здвинулись на 21-й рік, другий олімпійський цикл, тут нічого й говорити, велика повномасштабна війна в твоїй країні. І як при цьому тобі вдається ось бути такою сфокусованою, як ми щойно бачили на кадрах і коли завжди дивимося і вболіваємо за тебе?
Я вважаю, що при будь-яких труднощах, будь-яких ситуаціях треба бути сильною, залишатися сильною та йти до своєї мети, ніколи не здаватися. І неважливо, що коїться у світі, звичайно, неприємно, звичайно, важко, але треба знаходити в собі сили та продовжувати йти.
Ну, ти в політику ще не збираєшся, бо вже як дипломат відповідаєш справжній. Тому давай розкрий секрет, що тебе надихає в таких умовах?
Що мене надихає? Я думаю, зараз мене надихає це перемагати для моєї країни, підбадьорювати наших воєнних, наших людей, людей, котрі борються за нашу свободу та нашу перемогу. Я думаю, зараз це головний стимул.
Це чудово. Оплески, тут все, що можна сказати, справді. І в той же час, ну, питання більш спортивного штибу, в тебе відбувся перехід в іншу вагову категорію в порівнянні з іграми у Токіо. Як відбувався цей процес і як тобі вдалося при цьому, ну, залишатися на досить стабільному переможному рівні?
Дуже важко відбувався цей процес. Я перший рік, 2022, коли почала виступати в новій ваговій, я все програла, всі змагання. Для мене це було дуже важко психологічно перенести, тому що до цього я все вигравала, а тут все навпаки. І було важко знайти в собі сили та продовжувати йти. Але я вдячна людям, близьким, тренерам, котрі вірили в мене, котрі підтримували мене і не давали мені змогу здатись. Тому зараз я маю олімпійську ліцензію, зараз виграла чемпіонат Європи, і я вважаю, що на правильному шляху.
Ваші оплески, Дар'я Білодід!